Прикарпатцям пропонують вирощувати синьо-жовту кукурудзу. Так селекціонер з Вінниччини назвав свій суперсолодкий, як сам каже, кольоровий сорт. Михайло Нагорняк розповів, що культура трішки примхливіша, аніж звичайна кукурудза. Але за винагороду фермери отримують також качани кукурудзи, на яких бордові, фіолетові, сині, білі та жовті зерна. Про селекціонера-практика-експериментатора наш наступний матеріал.
Михайло Нагорняк – селекціонер-практик з двадцятирічним досвідом, який створив уже з десяток різних сортів кукурудзи.
Коли я починав, кукурудзу солодку люди не знали, знали, що є кормова, зернова, варили її дві години. Я поставив мету навчити українців споживати солодку кукурудзу. Спочатку я об'їхав всі наукові заклади України, зібрав весь матеріал, посіяв їхні сорти, почав працювати з ними. Через п'ять-сім років я їх всі повикидав, так як вони не відповідали сучасним вимогам, не були такі смачні і дуже швидко старіли, і не такі були якісні.
Щоб знайти ту солодку кукурудзу, про яку мріяв, об'їхав десятки країн.
В Узбекистан, Таджикистан, Середню Азію, поїхав в Європу, передавали мені там із Чилі, з Перу, з Індонезії. З усіх усюд ми створили банк насіння і почали з ним працювати. Ми е, започаткували фактично моду на солодку кукурудзу, вона дуже корисна, містить навіть мікрочастинки золота.
Однак селекціонер не зупинився. Експериментуючи зі смаком кукурудзи, вирішив замахнутися і на колір.
Я вирішив зробити синьо-жовту кукурудзу кольорів національного прапору, і мені всі казали, ну це нереально. Ми тут використали декілька секретів, ми навіть залучали до роботи спеціалістів з ай ті-сфери.
Перших двісті пакетів насіння такої кукурудзи роздали українським фермерам заради експерименту, продовжує селекціонер.
Результат вразив. Там були такі від захватів до «ой, а що це таке, де це цей синій колір взявся?». Вона виявилась дуже смачна, різні кольори, дали різні смаки, і от ця вся суміш, вона почала такою палітрою вигравати, що люди кажуть, найсмачніша, і аж пальчики оближуєш. Для нас це було <laughs> вище всяких похвал, ми зрозуміли, що ми на вірному напрямку йдемо.
Ну і поки робота над вдосконаленням сорту триває, таку незвичну кольорову кукурудзу Михайло Нагорняк пропонує вирощувати і прикарпатцям.
Я зараз планую об'їхати всю Україну і донести людям, що ми створили синьо-жовту кукурудзу. Така кукурудза єдина в світі, вона суперсолодка, містить антоціани, корисні речовини, і містить синій колір, синій і жовтий. Я хочу, щоб в Україні це був якби такий національний бренд. Ми готові навіть надати безкоштовно насіння. Ну, першим там п'яти з місцевих громад ми надамо, потім вже будемо дивитися, скільки насіння вистачить.
Михайло Нагорняк з колегами готові і консультувати фермерів, адже ця кукурудза трішки примхливіша за звичайні сорти, підсумовує селекціонер. Телефон нуль шістдесят сім чотириста тридцять два тридцять два п'ятдесят три.